Всім привіт, з вами я, Mary worlg, і у нас вийшло нове оновлення. Ми зараз у кінотеатру, який у нас вийшов сьогодні. Він є дуже великим і просторим. Тут ще є багато кімнат, червона доріжка, освітлення і фотозона, де фотографують людей, які є популярні. У цієї дівчини є дуже красиве плаття, також обруч. У неї дуже красивий образ. І далі наступна кімната. Тут у нас беруть вже інтерв'ю у відомих зірок. Дівчина, яку ми бачили у спойлері, нові закуски. І в цієї дівчини дуже красива корона. Потім наступна зірка і також нові закуски. Таких закусок у нас ще не було, і тарілок також. І в неї плаття також дуже красиве. Потім фуршет. Тут є багато різних напоїв, які у нас ще не були в грі. І тут у нас зона, де можна купити попкорн, різний напій і також багато чого солодкого. Фотозона у вигляді космічної людини. І давайте зайдемо у сам кінозал. Перше, що ми бачимо, це мусорку, освітлення, двері, зал він є пронумерований. І сама сцена, де виступають люди. Тут є невеличкий такий секретик. І тут є ще дві дії. Перша, де ми сміємось, а друга ось така. Там, де нам подобається виступ. Далі у нас проектор. І тут ми можемо знімати серіали і різні фільми. І можемо сюди поставити цю відеоплівку, змонтувати кадри і показувати в кінотеатрі свій серіал, який ви зняли. Цю фотоплівку можна забрати і, як я вже говорила, поставити свою фотоплівку. І ще у нас вийшло три подарунки від Avatar World. Вони є безплатні. Якщо ми трошки прогортаємо, то у нас буде три подарунки. Давайте зараз ми приміряємо. Ці плаття виглядали дуже красиво. Першим це у нас каблуки золоті, потім рукавички, саме плаття і ще якась штука, щоб воно було пишним. Воно мені дуже сильно подобається. Воно є таким золотим, дуже красивим. Потім я дістану свого персонажа, щоб одягнути на нього смокінг. Зараз подивимося, як це буде виглядати. Туфлі, ко штани, потім кофта ще якась і піджак золотий. І ось таких два образи вийшло. У цю коробку можна поскладати всі свої речі, щоб вони нам не мішались. Ось таке відео у мене вийшло. Якщо вам сподобалося, обов'язково поставте лайк і підпишіться. І всім па-па!